35 гривень один дитячий пісочник Hanes. Це класна якість, вони приємні на дотик, гарно розтягуються. В лоті в нас 60 штук, 35 гривень один. Є два види. Це ось такі маєчкою на кнопочках. Тут розщіпаються і повністю внизу розщіпаються. Можна замінити памперс, не знімаючи пісочник. Та є ось такі пісочники, які йдуть з рукавчиком, і шортики трошки нижчі. Вони йдуть на замочку. На замочку його треба знімати, щоб переодягнути. Значить, кольори є ось такі. Такий зелений, білий з зеленим, є ось такі сірі, біло-сірі, є рожевий і сірий в рожеву полосочку, є ось такий сірий з сіреньким і є білий у зірочки, білий в полосочку. В лоті 60 штук, розміри від 0 до 6, від 6 до 12, 12, 18 і 18, 24. Дуже класні пісочники, поки ще лишилося там 2-3 лоти, встигніть замовити у наших менеджерів.